І всім здорово, дорогі глядачі. Сьогодні подивимося бій на танку ІС. Дуже старий бій, то було десь, не знаю, 13-14 років назад. От, згадаємо, <clears throat> який був тоді баланс, які були звуки, яка графіка була і те все. От, так що запускаємо. Це у нас запис відосу, тому не зможу нічого показувати толком. Тому поїхали. От ті звуки, та музика, яка зараз є, ой, не то, що зараз, а яка була раніше, на початку, це було, не знаю, по-моєму, мені здається, що тоді було краще, ніж то зараз. Зараз музика якась не така атмосферна. Ну, не цікаво. От, оце от. Та музика, бляха, не знаю, як це передати. Воно настільки атмосферне, воно настільки класне, прикольне, просто немає слів. Звук того, як іде танк, звук того, як працює мотор. Графіка, чесно, от така от графіка мені більше привичніша, ніж теперішніх танків. А баланс який, бляха, дивись. Два ТТ 7 рівня, далі йде п'ятерки і четверки. Немає шістерки, от просто немає. А от уже в іншій, в команді противника. О, до речі, звук прикольний постріл, не то, що зараз. Зараз взагалі непонятно, що. Во, а в команді противника дві ПТ 7 рівня і дві шістерки є. КВ-3 6 рівня, які зараз є на 7 рівні, а? Да, Хюмель, арта, кого то зараз рівня 5. Ні, зараз вона, по-моєму, 6 рівня Хюмель, да? Якщо не помиляюсь, далі ГВ Пантера йде. Во, зараз дає сплешем. Ні, не сплешем, по-моєму, було попадання на 400. Жесть просто. От в такі би танки я би зіграв. Не то, що. То, що зараз, це повна херня. Графіка ок. Ну, баланс, фізика і то все. Ну, таке собі. Ну, фізика ще може бути більш-менш нормальна, но баланс говняний. Чесно, просто немає бажання з тим з вводом нових танків, з вводом кого там тих. Як вони там називаються, бляха-муха, тих пулеметів. Та ну нахрен. Хтось говорить, що не імба, ну, блядь, це просто бабаха в легкому сетапі, скажімо так. От 10 рівень. О, блайндом забрав КВ-3.
Що там у нас? Бачу, дуже погано видно. КЗ-4 мінус. От. Зараз пулемет 10 рівня виносить. Може винести бабаху 10 рівня. Просто з одного пулемета винести бабаху. Це якби, ну, не дуже. Достатньо вже бабах, що вони по 2К ХП наносять, бляха. Тут ще тих вводять. Ну, не знаю. Може, то кому як. Ну, чесно, ігра зараз скотилася. Просто скотилася ігра. Раніше в танки грали тисячі гравців. От черга була, ну, в тисячах, напевно, враховувалася. Зараз навіть тисячі немає. Навіть 500 гравців в черзі на бой немає. Я не розумію, чим розробники думають і чому вони не хочуть відкрити сервер ВОТ класік. Я думаю, що багато хто захоче поіграти на тому сервері, згадати старі часи, старі танки, старі звуки, стара графіка, бляха, муха, поностальгувати, поіграти. Артоводи, я думаю, дуже хочуть поіграти на тій арті, яка дає на, ну, просто на фулку, просто забирає танк повністю. Фугаси, просто ти всього стріляєш і ти наносиш, якщо взяти то Е100, да, і його фугаси, де середня альфа щось 900, по-моєму, 910, якщо не помиляюсь. І ти всього стріляєш, і ти наносиш десь 400 одиниць, да, от в таке хочеться поіграти. Я от недавно поіграв в танки, чесно, просто немає бажання в то іграти. От немає ніякого бажання.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
От такі танки, да, було би класно поіграти.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
Де балансу теж, по суті, взагалі немає. Ну, бляха-муха, там дві сімерки, зразу п'ятерки йдуть, там дві сімерки, ще є дві шестерки, бляха. Ти на тройці попадаєш до кого там, до шестерок, сімерок, да, і ти ніхера зробити не можеш. То, звісно, таке собі, да. От, якраз тоді баланс був би непоганий. Зробити таким, щоб тройки не попадали до шостих-сьомих рівнів.
Так, 3, 4-5 рівні, та окей, ще може бути. Но не до шостих, не до сьомих. Ну от звук, коли танк стоїть і холості, це вообще класно. Просто. Блять, такі звуки, що ну його нахрен, чесно. Блядь, дуже хотілося б, щоб відкрили той сервер. Да, рахунок поки у нас 8-7. У нашого героя вже 7 фрагів є. Ну, карта, звісно, така собі, бляха. Тут багато стояло, якщо ніхто нікуди не їде, ну то вже все, ніхто нічого не світить. Це просто нічия. І ніхто нікуди не хоче їхати. І от тоді бої, чесно, йшли довше, ніж зараз. Це що він зараз зробив, я не знаю. Там, по-моєму, дом було видно. Чого він стрельнув дом, я того не розумію. Так, наш ІС кудись поїхав. Воно вирішив буде світити. Цікаво, а то ж тоді ще не було. Тоді ж не можна було так от з'їжджати, та? Треба повністю от все обіжати. Бляха, подивіться, як ото було колись, а? Яка провінція була. Пиздець. О, у нас Су-85. Не попав. Да, тоді точність теж не дуже була. А воно якось і краще попадало, ніж зараз. Так, Т-25-2. Блядь, які ж звуки? Слухайте звук міні-карти, а ви то чули, а? То не то, що зараз. Ти зараз даже, блядь, пікнув два рази, все, на третій тебе вже блокує. На декілька секунд. А раніше можна було так запікати, що то капець було би тут всіх, певно, багато кого могло то вибісити.
Так, тим часом вже 9 фрагів у нас. Рахунок 11-9, лишилось 3 арти. До речі, там, по-моєму, в бою було 4 арти, бляха-муха. Да, ще тоді можна було би побачити <laughs> бій, де дохрена арт. Ой-ой, ой-ой, бляха, він всі хп втратив. От тобі і 3 арти, бляха, мінус 700 хп. Хорошо, добре, вже 11 фрагів. 11 фрагів. Ну, все, осталась одна арта. Він не хоче виїжджати, арта може спокійно попасти, тоді арта дуже сильно з вертухи попадала. Що це таке? Ну, тут він його забирає. Тут він його забирає. І подивіться на ось цей післябойову статистику. Бляха-муха, це ж настільки, я не знаю, як сказати, кайфово таке от бачити, а не то, що зараз, воно якось, я не знаю, воно якось гарніше виглядає. Нічого лишнього, просто твої союзники, противники, скільки фрагів, хто живий, хто помер, скільки ти заробив опита, скільки ти кредитів заробив. Не пам'ятаю, що таке Repairs. Не пам'ятаю. Сумніваюся, що урон. Ну, хоча може бути, а що він 7000 урона дав. Хоча я щось тому сумніваюсь. Ех, добре. На тому я буду закінчувати той відос. Дякую всім, що подивилися, дякую за лайки. Точніше, ставте лайки, коментуйте відео, пишіть, як вам сподобався цей бій, чи хотіли б ви поіграти в ті старі танки, чи хотіли б ви, щоб відкрили той сервер Classic. От. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все. Всім удачі, всім пока. До нових зустрічей.